Вперше про існування цього утаємниченого парламентаря та бізнесмена країна дізналася у вересні 2009 року. Тоді в інтернеті з'явилися фото та відео, крадькома зроблені журналістами на одному розкішному весіллі у Донецьку. Тамадою запросили Максима Галкіна, співали зірки першої величини – Таїсія Повалій, Валерій Меладзе та навіть Ерос Рамазотті. А серед запрошених – політичні зірки першого ешелону – Віктор Янукович та Рінат Ахметов. Вони особисто прийшли привітати щасливу наречену Яну та її батька, народного депутата Юрія Іванющенка. Who is містер Іванющенко? Цим питанням ще більше почали перейматися, коли він у лютому 2010-го з'явився на інавгурації президента Януковича. Дивна людина у рудому пальті з піднятим коміром у спортивній шапочці, в оточенні численних охоронців. Тоді мало хто здогадувався, що за якийсь рік про нього говоритимуть як про того, хто контролює ледь не пів України. Вже у 2011-му журнал «Кореспондент» назвав Юрія Іванющенка другою за впливовістю людиною в Україні, одразу після президента Януковича. Юрію Іванющенку, якого деякі ЗМІ також називають Юрою Єнакієвським, у різні часи приписували вплив на зерновий та спиртовий бізнеси, тіньовий контроль над митницею, над Запорізькою та Одеською областями, над тамтешнім ринком «7-й кілометр» та київським аеропортом Жуляни. Ім'я скромного 111-го номера у списку партії регіонів періодично спливало то тут, то там і поступово обростало легендами. Головна з них – він, як земляк та особистий друг президента Януковича, може відібрати долю майже у будь-якому привабливому бізнесі. Улюблений спосіб – нацькувати на підприємство правоохоронців та влаштувати маски-шоу.
Ходили слухи, что Юрий Владимирович имеет отношение к созданию осложнений на моем предприятии. Я попросил о личной встрече с ним. Оказалось, что он не только не был источником моих проблем, но даже помог их быстро решить. Взамен меня ни о чем не попросили. После встречи с ним я за 2 дня смог растаможить контейнеры с товаром, которые 3 месяца стояли в Одесском порту. Владислав Бурда, власник мережі дитячих магазинів «Антошка», Forbes Україна, грудень 2011 рік.
Після того, як директор мережі магазинів «Антошка» розповів, що одного дзвінка пана Іванющенка вистачає для того, щоб розмитнити кілька десятків контейнерів, які 3 місяці стояли на митниці, ну, здається, що дійсно в деяких галузях його вплив, він ну, дуже суттєвий.
Вам приписують, що ви володієте чи не половиною бізнесу українського. Скажіть, чи правда?
Ну, это благодаря журналистам я имею.
Покажите, какой бизнес?
Це рідкісне відео. Торік восени знак оклику помітив на засіданні Верховної Ради Юрія Іванющенка. Раніше цей народний депутат на робочому місці майже не з'являвся. Багато часу проводив за кордоном, зокрема у Монако. Розмова про бізнес продовжилася у курилці Верховної Ради. А скажіть, яким бізнесом ви володієте, щоб і про інші ми вже не думали?
То вы хоть
В якому бізнесі ви маєте інтерес?
интерес я имею?
Да, в Україні і за кордоном?
В Украине имею Азовмаш. И все.
А за кордоном?
А рынок 7-й километр?
А?
Рынок 7-й километр.
Ну, это разве бизнес?
А хлібний бізнес, тобто зерновий, хлібінвестбуд маєте стосунок?
Это никакого отношения не имею к бизнесу.
А до збройного бізнесу ви цікавитесь?
Никакого отношения никогда не имел и не буду иметь. Никогда. Жуляны строят. Жуляны строят.
Отже, машинобудівний завод «Азовмаш» та розбудова аеропорту Жуляни. А ще доля в одеському ринку «7-й кілометр», який і бізнесом йому соромно назвати. Все інше, за словами Іванющенка, плітки та вигадки. Аж раптом несподіване щиросердне зізнання для журналу «Форбс Україна».
Я була вражена, що вони взагалі запросили журналіста у цей офіс.
Столичний офіс цієї людини охороняє міліція. Він розташувався тут, у центрі Києва, у провулку Рильського, 4. Чоловік, який відрекомендувався як старшина міліції, ретельно переписує дані з редакційного посвідчення журналіста «Знаку оклику». На наше питання, що він тут узагалі робить, відповідає, мовляв, поруч райвідділ міліції. Скидається на те, що офіс бізнес-партнерів Івана Аврамова та Юрія Іванющенка ретельно охороняють. Напевне, їм є чого боятися.
Мене дуже здивувало те, що Іван Іванович, він надіслав дуже повний перелік усіх активів, які саме належать Юрію Володимировичу.
У лютому 2012-го Юрій Володимирович Іванющенко через свого партнера Івана Івановича Аврамова передав журналу «Форбс Україна» список усіх їхніх компаній.
Партнери ведуть бізнес і у вугільній галузі, і у машинобудівництві, і у металургійній навіть, і навіть у сільському господарстві, і у транспортній сфері, і навіть у нерухомості.
43 підприємства, які працюють у Луганській та Донецькій областях, у Полтаві, Дніпропетровську, Луцьку, Києві, на Чернігівщині та в Одещині, російське місто Армавір та навіть кілька підприємств з лондонською пропискою. Дивно, адже згадаймо, що пан Іванющенко казав про свою власність «Знаку оклику» торік.
В Украине имею Азовмаш. И все, все, все.
Цікаво, коли він казав правду – тоді у вересні 2011-го чи тепер, коли надав Форбсу перелік своїх активів. А може, його бізнес-імперія за якихось півроку приросла десятками фірм та компаній. Хай там як, але востаннє про Юрія Іванющенка згадували у зв'язку з конфліктом навколо одеського підприємства «Стальканат Сілур». Його власник Володимир Немировський назвав бізнес-партнера Іванющенка Івана Аврамова організатором рейдерського захоплення заводу за допомогою перевірок та кримінальних справ від прокуратури та МВС.
Аврамов Иван Иванович.
Это человек, в ведении которого находится Одесская область, где он решает не только бизнес-вопросы по отъему, контрабанде и иным методам добывания средств для себя и труппы товарищей, но и решает политические задачи. А именно, раз тебе дали возможность грабить, значит, будь добр и поддерживай надлежащий порядок в регионе. Для этого тебе прокуратура, для этого тебе УБОП, для этого тебе все остальное.
Тоді Аврамов та Іванющенко вперто відмовчувалися, аж раптом цілий вибух інформації про свої реальні активи. Чому, на вашу думку, саме зараз Іван Аврамов виступив от з таким чистосердечним зізнанням, як у вас зазначено?
Можливо, йому набридло, що йому завжди прописують щось, і він хотів стати більш публічним, <laughs> прозорим бізнесменом.
Справді, публічність і прозорість, м'яко кажучи, не найсильніші сторони Аврамова та Іванющенка. Останнього колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко взагалі називав кримінальним ватажком. За його словами, Іванющенко хоч і не судимий, але у 90-х неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців, які боролися із організованою злочинністю на Донбасі. Зокрема, вони зібрали чимало інформації про угрупування Долідзе, яке працювало на території Єнакієва, Дебальцева та Шахтарська. Потім частина цього угрупування перейшла під контроль Ахатя Брагіна на прізвисько Алік Грек. Той до своєї загибелі від вибуху на стадіоні у 1995 році був президентом футбольного клубу «Шахтар» Донецьк.
Юрій Іванющенко настільки багато знає про українську політику і економіку. І таких людей, я думаю, що керівництво держави, ну, воно буде тримати десь тут, у Києві, десь, щоб вони були поближче, щоб можна було до них звернутися за порадою, і щоб інформація, носієм якої вони є, вона, скажімо, не випливала за кордоном до когось іншого.
У лютому «Економічна правда» опублікувала статтю про перевірки Державною податковою інспекцією фірм, нібито афільованих із бізнесом Іванющенка. Йдеться про компанії «Інвестбудсервіс», «Енергоінвестхолдінг» та «Макроком». Вони закупили для державного Укргазвидобування бурильні труби на 150 мільйонів гривень і начебто не сплатили податків. У понеділок прес-служба депутата Юрія Іванющенка з цього приводу повідомила наступне.
Юрій Володимирович Іванющенко не має ніякого відношення ні до підприємств, указаних у рішенні Шевченківського суду, ні до їхньої господарської діяльності. Нам невідома будь-яка інформація стосовно кримінальних справ, у рамках яких можливо прийняті судові рішення, оскільки жодне з них не стосується Юрія Іванющенка. Подібні публікації у ЗМІ носять відверто провокаційний характер та ознаки політичного замовлення. Прес-служба депутата Юрія Іванющенка, Інтерфакс Україна, 12 березня 2012 року.
Вводяться певні обмеження стосовно тих людей, які співпрацювали останні півтора року і були вхожі, скажімо так, до Юрія Іванющенка. Якщо судити з цих справ, які завела податкова служба, ну, дійсно, його позиції можна сказати, що зараз можна підставити під сумнів.
За даними видання «Дзеркало тижня», податкова розслідує кримінальну справу за фактом ухилення від сплати податків підприємствами-імпортерами. До нього начебто причетні і чиновники Південної митниці. Принаймні у документах слідства згадують, зокрема, і колишню її начальницю Тетяну Бойченко.
Не встановлені слідством службові особи Держмитслужби України та начальник Південної митниці, виконуючи свою роль, зловживаючи своїм службовим становищем, після отримання вказаної інформації організовують перепони під час митного оформлення таким підприємствам-імпортерам, у тому числі шляхом його затягування вимаганням додаткових документів.
Українські бізнесмени кілька останніх місяців били на сполох через усі ті перепони, які їм влаштовувала Одеська південна митниця. Ось відео зняте самим підприємцем. Його товар – горіхи – з незрозумілих причин відправили на експертизу, яка триватиме місяць. Дія відбувається у приміщенні митниці.
На каком основании будете запит делать, объясните? На каком основании? Скажите, пожалуйста. Не, ну ответьте, почему не снимать? На каком основании запит на орехи, орехи это или орехи? Чего это? Давайте вы скажите, на каком основании. Да телефон к рукам не трогать, пожалуйста. Представьтесь и скажите мне, на каком основании. Потому что я для прокуратуры это все доставлю. Давайте, на каком основании будет запит делаться?
Значит, маркувальная этикетка присутствует?
Нет, давайте за запит на орехи по коду товара. Код там один. Почему будет сейчас запит делаться?
Да не буду я тебе...
А чего? Не надо руками не трогайте, руками не трогайте.
У листопаді минулого року Державну податкову службу очолив 31-річний Олександр Клименко. Він – давній друг старшого сина Віктора Януковича Олександра. Саме за керівництва пана Клименка податкова зацікавилася бізнес-структурами, які пов'язують з Іванющенком. Ми хотіли спитати у молодого податківця, з чим це пов'язано.
Можна пару питаннячок? І ще є час. Ну є час, Чесно.
Ні, дякую.
Ну чому? Ну скажіть, будь ласка, чому?
Ні. После, после.
Та після ви вже не вийдете, ну будь ласка.
Знак оклику також скерував запит у податкову, щоб дізнатися, що виявили перевірки. Цікаво також, чим завершаться порушені кримінальні справи. Якщо нічим, значить Іванющенко відбудеться легким переляком. Але якщо тиск продовжиться, значить у владній піраміді справді відбуваються серйозні зміни, і вплив Юри Єнакіївського на главу держави тане на очах.
А розкажіть, будь ласка, які у вас стосунки з Віктором Януковичем? Ви сьогодні прийшли чому? Тому що він тут зараз, чи як?
Я пришел, потому что пришел.
Ви з ним спілкуєтесь часто?
Нет.
А дружите?
Нет.
Ну, это мы же не секрет у вас спрашиваем.